Привіт! Я Катрін Ластенко, і це курс для українців за кордоном. Хочу з вами познайомитися і розповісти, про що цей курс і для кого він. Я тренерка, яка навчає людей ефективним комунікаціям, яка навчає людей, як вирішувати конфлікти і як адаптовуватися до змін. Ми всі зараз з вами переживаємо глобальні зміни у приватному житті, у суспільному житті і приймаємо дуже складні рішення. Я серцем з вами і розумію, наскільки вам складно. Давайте розбиратися в наших задачах, в наших проблемах разом. Вже третій рік я живу між Англією і Україною і здобуваю досвід воєнної міграції з вами. Але оскільки в мене багато навичок рефлексії, аналізу, і я постійно займаюся тим, що складаю себе і інших людей, я хочу допомогти і вам скласти себе докупи, почати діяти, почати приймати рішення, знайти роботу, знайти себе і рухатися далі. У нас зараз у всіх велика криза, ми всі в ній перебуваємо, але це не означає, що вона не закінчиться. І ще це не означає, що ми не можемо допомогти собі самі. Давайте допоможемо собі і своїм близьким. Я створила для вас декілька лекцій, об'єднавши їх в курс, і я впевнена, що для вас ця інформація буде цікавою і корисною. Можливо, не всі три лекції, можливо, якась частина, якась теза, якась ідея. Візьміть це від мене і використовуйте в своєму житті. Я хочу розглянути в цьому курсі три великих теми. Перша тема буде стосуватися досвіду, який ми з вами переживаємо. Я цю лекцію назвала «Що відбувається?». Що зараз з нами відбувається? Я вам розповім про етапи, які кожен з нас проходить. Етапи еміграції, етапи культурної адаптації і що може бути тут для вас проблемою. Якщо ви вже почуваєте себе комфортно, я за вас дуже рада. Цей курс може бути і для вас, бо ви ще раз згадаєте, що саме ви пройшли, які висновки ви можете для себе зробити, що взяти на майбутнє і чим ви можете користатися і може розповісти близьким якісь свої поради. Другу частину свого курсу я хочу присвятити темі емоційного стану. Як себе зібрати. Тобто перша частина – що відбувається, друга частина – як себе зібрати, які емоційні проблеми ми з вами зараз проходимо, чому саме це з нами відбувається, і цей досвід може бути абсолютно іншим, ніж в українців, які залишилися в себе в домівках і переживають війну по-своєму складно, але в себе вдома. У нас інший досвід, у нас інші психічні процеси. Я хочу вам розкласти по поличках, що саме відбувається. І третя частина, вона буде стосуватися теми, яка цікавить всіх, це ваша реалізація. Як себе реалізувати за кордоном професійно, як знайти роботу, як просунутися в кар'єрі, може відкрити свій бізнес. Я спостерігала за своєю спільнотою. Я переїхала в Англію. Зараз вам розповім про свою історію. Я знайшла 8 стратегій, які використовують люди, щоб перезапустити своє життя за кордоном. Я вам розповім про ці 8 стратегій і, можливо, вже якоюсь ви скористалися, можливо, ви подивитеся по сторонах і зрозумієте, що стратегія, яка зараз у вас, вона не дієва і щось треба інше. Ось такий планчик, мої любі. Поїхали. Для початку розповім про себе. Мене звати Катрін Ластенко, я вже 13 років працюю бізнес-тренером. Я навчила більше 5000 людей з 15 країн мистецтву домовлятися, мистецтву адаптуватися до нових умов, різним інструментом комунікації. Спочатку повномасштабного вторгнення я виїхала з країни. Я не чекала на цю війну, я була впевнена, що все буде гаразд, як багато з вас. Але в перший же день, побачивши новини про танк на Оболоні, я з Києва, я виїхала до Польщі. Потім я виїхала в Азію до своїх друзів, які мені запропонували допомогу. В тій країні, куди я виїхала, теж почалася війна. І через ці дві війни, які я пережила на своєму досвіді, я зрозуміла, що мені треба рухатися десь в більш стабільну країну. І я виїхала до Англії. Зараз я проживаю між Англією і Україною. Не знаю, що буде далі, але наразі я відчуваю себе добре. Я відчуваю себе на своєму місці. Одне з місць, яке для мене правильне, це місце тут, в кадрі. Людина, яка розповідає вам висновки з дуже багатої кількості людського досвіду, який я через себе пропускаю. Я працюю коучем, я працюю індивідуально з людьми, і я працюю з групами людей, консультуючи з різних питань. Тому те, що ви від мене сьогодні почуєте, це реальні, правдиві історії, кейси ваших таких українців, як ви, в різних країнах, зі своїми радостями і зі своїм горем. Коли я переїхала до Британії, я була в непоганому стані, мені давали багато підтримки, але треба було рухатися. Перші місяці війни я займалася волонтерством, я допомагала своїм друзям, колегам, людям, яких я не знала, виїжджати з небезпечних місць. І на це витратила всі свої збереження і багато сил. Коли я опинилася в Англії і мені треба було для держави заповнювати документи, одне з питань, яке там було, питання про гроші. Скільки у вас грошей? Я дуже запам'ятала цей момент. Я порахувала всі свої Невеликі статки і перевела їх в фунти, там було 290 фунтів. 290 фунтів. Я в Британії. Це була моя 44-та країна. Я багато подорожувала в своєму житті, у мене був свій бізнес, я взагалі людина бізнесу, яка почала бізнесу навчати. Але в Англії я була вперше. Я емігрувала в країну, в якій я ніколи не була. Ось, і з таким у мене був початок воєнної еміграції, мої любі. За ці декілька років я розібралася і з Англією, і з роботою, і з своїм оточенням, і, що найголовніше, своїм емоційним станом. Я бачу людей, які навколо мене розібралися краще, ніж я, повідкривали бізнеси, класно заробляють, радіють життю. Я дуже за них щаслива, бажаю їм наснаги, хай їм щастить, українці повинні бути успішною нацією. Також я бачу людей, які не так класно влаштувалися, які досі переживають кризу. Я знаю людей, які переїхали до дуже успішних країн, а там їм не гарно. Вони роки дивляться в стіну, не виходять з дому. Максимум, що вони можуть зробити, вчити мову. Таке теж буває, не треба цього соромитися, це нормально. Якщо ви не найуспішніший емігрант війни, це нормально. Будь-який досвід, який зараз з нами відбувається, і ми з вами ще живі, здобуваючи цей досвід, це нормально. Єдине, що ненормально, це війна. Запам'ятайте це. Єдине, що несправедливо, ненормально і не повинно бути, це війна. Все інше, ваші рішення, ваші здобутки, ваші статки, все, що ви маєте на сьогодні, все це правильно. Хай ваш внутрішній критик вам каже щось інше, махніть на нього рукою. Я вам кажу, все нормально з вами, а буде ще, ще краще після того, як ви з собою розберетеся. Українці, які хочуть виїхати за кордон, але щось їм заважає. Невпевненість, незрозуміло, що там робити, як все відбувається, на що очікувати, де знайти допомогу і так далі. Це курс для українців, які вже виїхали за кордон, побули там якийсь час і повернулися до України, і досі вагаються, чи це було вірно, чи варто було взагалі виїжджати, що взагалі відбулося. Мій курс допоможе вам, кожному з вас, хто живе між світами, в своїх думках або фізично, зрозуміти, що з вами відбувалося, що з вами зараз відбувається, і отримати якісь опори. Що вам дасть цей курс? По-перше, ви зважите свій досвід воєнної еміграції і зробите висновки. По-друге, ви зрозумієте глибоко ті процеси, які взагалі відбуваються у вашій психіці. Чому саме це відчуваєте зараз і як можна собі допомогти. Третє, ви побачите нові шляхи вирішення проблем, які зараз зводять вас у безвихідь. Четверте, отримаєте натхнення до подальших кроків.
Що дуже важливо, погодьтеся. І п'яте, ви структуруєте бачення своєї ситуації, і я сподіваюся, це полегшить вам прийняття наступних рішень. Хочу вас застерегти, що на цьому курсі не буде інструкцій, на ньому буде багато інформації, але основне ви зробите для себе самі. Ви під час того, як будете слухати мене, будете ставити собі питання, важливі для вас, і відповідати на ці питання. Також я хочу вас застерегти, якісь емоції, які вже, здавалося, приховані, пропрацьовані, вони можуть знов до вас повертатися. Ви можете відчувати якийсь сум, кризи і так далі. Це нормально. Якщо вам стало зле, вимикайте, повертайтеся до якоїсь лекції трошки пізніше, або можете передивлятися наступну лекцію. Не переживайте, все нормально. Не зліться на себе. Всі емоції, вони нормальні, вони ваші. Шукайте в цій інформації, яку ви від мене почуєте, користь, а не протиріччя. Щось вам точно допоможе. Перед тим, як ви почнете передивлятися мій курс, я хочу поставити взагалі таке питання. Чи треба адаптуватися до умов, в яких ми зараз перебуваємо? Відповідь за вами, але що хочу сказати, яке б рішення ви не прийняли, адаптуватися до нової країни, до нового життя, до нової культури, до нових себе, до нової реальності, в якої ми з вами перебуваємо. Головне, що ви зараз робите, ви зберігаєте своє життя, ви зберігаєте свій спокій, ви зберігаєте свою родину, своїх дітей, свої нервові клітини. Це основне. Дорогі мої барвіночки, це наш фронт. Адаптація – це теж спосіб перемагати в цій війні.